Привіт, друзі! КАТІН П'ЯТАК. Прибор S D R Detector. І зараз я по замовленню одного камрада проведу маленький тест на розділення цілей. Ось чотири гвоздя і монета. Так, монету ложу в центр. Цвях ложу сюди, один, один сюди. Хрестиком він попросив розкласти. І зараз будемо дивитися, що воно буде. Так, ну що, поїхали. Так, зараз я виключу менюшку. Ту менюшку не виключив і махаю, ёлки-палки. Ну, чітко висвічує, чітко бачить. Чітко, чітко цвітним. Чітко все бачить. А зараз я вберу монету і подивимось різницю. Монету в карман, цвяхи залишаю. Дивіться. Геть інший звук. Тупо в чорне. Тупо в чорне. Ну, давайте ще раз я для порівняння кину монету. І подивимось ще раз. Чітко. Ну, трошки і чорне закидує, но видно, що там цвітний сигнал. От, результат дуже непоганий. Під різними углами, чітко цвітним. Так, ну давай ще раз без монети, щоб люди не мотали відео туди-сюди. Чорнина стопроцентна. Ну що, тест, ось цей приборчик пройшов ідеально. Випущу це відео окремим відосом, а також додам у відео скопом. Залишайтесь, підписуйтесь, не переключайтесь.